Як розрізнити різні види головного болю? Спочатку підпишіться на мій канал, щоб не пропускати найцікавіше про медицину. І поїхали! І так, якщо у вас розпираючі головні болі, бувають інколи блискавки перед очами, і таке відчуття, що голова от-от трісне, ознаки надлишку циркулюючої крові в головному мозку, тобто схильність до внутрішньочерепної гіпертензії. Якщо у вас стискаючі головні болі з одного боку, часто буває перед ними якась аура, наприклад, порушення запахів, або нудота, або біль в оці, це швидше за все мігрень, хоча мігрень часто буває і двостороння. Якщо у вас головний біль виникає під кінець дня і у вас є відчуття стискаючої каски на голові, це є головний біль напруги. Кластерні головні болі – це самий злоякісний вид головних болей, який дуже важко піддається лікуванню. Часто передує в тих людей травма голови в минулому або виражені стреси.